Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ранок і все йде не за планом. Коли воно йде не за планом, я планую інше, і інше теж йде не за планом. Сьогодні 22 січня, і я хотіла, ну не хотіла, там 50 на 50 треба було поїхати по справах, якщо не сьогодні, то завтра, ну якось так. І я вчора з вечора вирішила, що сьогодні зранку я поїду, там повирішую ті питання. І отак, зранку прокидаюсь, все, збираюсь, повітряна тривога. А хто з нас звертає увагу на повітряну тривогу, якщо не є підвищеною вона? І я ж зібралась, все, дивлюся, взяла в руки телефон, відкриваю програму, там, де маршрутка через котрий час буде, щоб на зупинці довго не стояти. Я чомусь в Білорусі. Потім, а, це ж повітряна тривога. Думаю, ну добре. Тоді іншими справами займусь, треба тут сходити буде. У нас пішов сніг. Дивно, в січні, 22 січня пішов сніг. Він іде, одразу тане. Я думаю, ну що, я вийду, буду мокра. Не хочеться, хочеться комфорту. Хоч якогось комфорту. І думаю, о, так це можна було взяти парасольку та й піти. О, до речі, і прогноз нічого не казав, що буде сніг. Він тільки йде, одразу тане, он там вже калюжі на вулиці. Хочу повернутися до минулого відео стосовно емоційних покупок. Дівчата писали коментарі, що теж є в них таке, вони купують. Знаєте, купуйте, якщо вам це потрібно, якщо емоційно ви себе якось заспокоюєте. У кожного свій шлях. Я, наприклад, коли в минулому відео казала, що мені здавалося, якщо я щось зараз я піду, я зараз собі щось куплю, і буде мені щастя, і буде мені легше, і ти це купуєш, легше все одно не стає. І тобто постійний такий процес в мене був. І на той момент, коли в мене вже накопичилося все, що я купувала, а я дивлюсь, а воно мені не потрібно. Це мій досвід. І це мої ті непотрібні покупки були. Ви купуєте, можливо, те, що вам знадобиться, те, що приносить вам якусь позитивну емоцію, навіть парфюм, там, щось з косметики. Зараз Головне себе не загубити. І це я зрозуміла нещодавно. Нещодавно тоді, коли я їхала автобусом в Київ. Я вам казала, що я забула навушники і не купила, і ти ж не будеш телефон слухати, щоб іншим не заважати, і телевізор не подивився. Ну а як ти його будеш? А, там ігри були, ну добре. Неважливо. Інколи я їхала, дивилася віконечко і на наші краєвиди була просто в захваті. А інколи їхала і розмірковувала. От час подумати, час для себе, це було важливо. І знаєте, що хочу сказати? От стосовно емоційних покупок і ще щось. Коли я подивилася, що це мені не потрібно, це не вирішує мої питання, це не дає мені якийсь спокій, у мене з'явилися в парку ялинки. Тому що тут підсвідомо у кожній людині, мабуть, є такий момент, що мені зараз погано, але зараз я тут швиденько щось тут пороблю, все це, і коли я піду туди, мені там буде краще. Раніше в мене це були емоційні покупки. Ну, це не було щось там, щоб дорого коштує. Та щось таке сяке, я не пригадаю навіть, що тоді було. Ну, щось таке, якась ємкість, вона мені потрібна, 100 років не потрібна, у мене все є, навіщо воно мені потрібно? Але з тими питаннями, і головне, себе не загубити, не втратити. Тому що інколи у мене, знаєте, такі моменти бувають, ти бачиш якусь ситуацію, ти бачиш, що ця людина, ну, трішки не права. І начебто треба зробити зауваження, і вона не права стосовно тебе. Я не кажу, не навчаю життю, не даю поради і не даю оцінку людям. Але те, що в відносинах зі мною, на це я звертаю увагу. І коли я бачу, людина не права, а потім, ну добре, нехай. Ну мені ж легше, я ж хоча б у себе вдома. А людина от вимушена була виїхати, їй важче. Та, ой, та якось так. Нічого, сьогодні отак, завтра буде по-іншому, нехай, не буду я людині там робити якесь там зауваження. І отак тоді трішки, тоді трішки, там якось промовчала, і ще щось. І ти розумієш, що От я їхала в автобусі, дивилася в віконечко і думаю, а чи поважаю я себе? Чи люблю я себе? І потім я вирішила, що я дуже себе поважаю і дуже себе люблю. І цього не треба соромитися. А чому? Тому що, не роблячи зауваження людям, я зберігаю свою нервову систему. Тому що люди є різні. Люди по-різному поводяться, люди по-різному реагують. І якщо я на кожен такий момент буду теж реагувати, і так достатньо всього зараз в нашому житті, що коли є така ситуація, і я відходжу від неї, я не сперечаюсь. Тобто я себе зберігаю, свою енергію, свою енергетику, свою емоцію і нервову систему. Тому, коли я мовчу, комусь щось не кажу, у мене є своє життя. А люди приходять і уходять. От так. Тому здавалося, начебто я себе втратила, але вирішила, що ні, я себе поважаю. І це дуже важливий момент, на який ми за останні 3 роки не звертаємо увагу, не втратити себе. Так, погода, ти давай щось вирішуй. Або я буду вирішувати. Або Таня бере парасольку і йде, або припиняй вже сипати оце. Ось так, мої дорогенькі, з вами поспілкувалися. Тому я за справжність, кому не подобаюсь, це нормально. Я не кажу, що ви погані, якщо я вам не подобаюсь. Ми просто різні. Кожен в своєму напрямку вибирає своє коло оточення. І раніше до повномасштабного вторгнення я не любила цей вислів коло оточення. Я думала, це щось таке пафосне, це щось таке... Ні. Зараз я чітко бачу це коло, і не кожного я пускаю у спілкування в своє життя. Інтернет так, ну, ти нічого не поробиш. Людина як дивилася, так і буде дивитися, але вона вже не може зі мною спілкуватися, тому що вона буде в бані. Так.
Тому дуже важливо помітити, щоб себе не втратити. І коли я думала, що я себе втратила, що я не можу людям зробити зауваження, не можу людей поставити на своє місце, відстояти свою позицію там в деяких питаннях. Ні. Це навпаки виявилося, що я себе поважаю і не на кожного я буду витрачати свою нервову систему. Бачите, як буває? Як корисно інколи не дивитися телевізор, я маю на увазі той, що в автобусі був, так я не дивлюсь. Від телефона подалі. Просто їхати, дивитися в віконечко і про щось думати. Так і вдома можна сісти і думати. <laughs> Був той час, коли, до речі, я про це забула. Зараз я вам нагадаю. Я дивилася в віконечко і казала, це мій телевізор без пульту. А воно ж так і є. Зараз дивлюсь, сніг пішов, там люди пішли. Хтось поспішає, хтось ні. Хтось по справах поїхав, а хтось зустрівся і спілкується. І так начебто бачу одну картинку, а скільки там цікавих історій. І під кожну історію можна щось там своє поміркувати, подумати. Розмовне відео сьогодні у нас з вами получилося. Інколи потрібно просто сісти на кухні і разом поговорити. І хочу сказати вам велике дякую за те, що ви є, за вашу підтримку, тому що ваша підтримка для мене це теж є велика сила. Я не перебільшую. Я вчора, коли читала ваші коментарі, я настільки підзаряджалася, тому що коли йде діалог, ти відчуваєш настрій, ти відчуваєш силу, ти відчуваєш якусь пораду, тобто це супер, це неймовірно. А коли просто монолог, яка реакція? Ну, хто його знає, яка реакція? Ну, так. Тому дякую за вашу підтримку, дякую за те, що ви є, і бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. Ви мене почули? Завжди так не буде. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення, мої дорогенькі. Дякую вам.